Сьогодні я хочу поділитися з вами одним з найцікавіших віршів з Нового Завіту, Слова Божого, з Біблії. Він називається Івана 3:16. Слухайте уважно, я прочитаю його. Тут написано: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся». Що ж Бог хоче сказати нам з цього місця Святого Писання? Ну, найперше, ми бачимо тут одну найважливішу річ, що все в цьому житті, все в цьому світі походить від Бога, Творця неба і землі, Творця людини. І дуже часто в цьому світі люди запитують, де є Бог, який є Бог. Якщо Бог є, то чи Він знає мене? Якщо Бог є, чи Він думає про мене? А якщо Бог думає, то що Він думає про мене? Кожен з нас має річ і знає про неї, яка називається гріх. Ми розуміємо і знаємо, що гріх – це є щось, що є противне Богові, що розділяє людину від Бога і не дає людині можливість мати спілкування з ним. То що ж Господь хоче зробити з цією річчю, яка називається гріх, і дати людині, яка сьогодні не знає його? Послухайте, тому що це місце з Писання, воно говорить сьогодні для кожного з нас, воно говорить до тебе. Тут сказано, що Бог так полюбив цей світ. Хто входить в цю категорію світ? Хто? Ми можемо сказати дуже чітко і ясно з Божого Слова, що в категорію світ входить кожна людина. Немає значення, якою мовою вона розмовляє, немає значення, скільки їй років, немає значення, до якого народу чи раси вона належить, і навіть немає значення, скільки гріхів в своєму житті вона зробила. Біблія говорить, що Бог полюбив людей, незалежності від того, що вони зробили і де вони зараз знаходяться. Якщо ти довіриш своє життя Богові, то Його любов, про яку йде мова тут, вона може стати реальністю в твоєму житті. І що ж добрий Бог робить в цьому світі? Тут сказано, що так бо Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого однородженого. Хто є це є Син однороджений? Ми знаємо і ми віруємо в нього і говоримо вам, що це є Господь Ісус Христос, третя особа Трійці, Божий Син, Месія Ізраїля і Спаситель світу, той, хто народився від Діви, той, хто прийшов в цей світ 2000 років. Ісуса Христа була місія. Він прийшов, як написано тут, Для того, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І Слово Боже нам каже, що Бог полюбив тебе і мене і віддав свого Сина в жертву за наш гріх. Для того, щоб та річ, яка розділяє тебе і мене з Богом, яка називається гріхом, всяке противлення Богу, всяка нечестість, всяка нечистість, все, що є в людині зле, все, що не задовільняє і не може досягнути святості і праведності в цьому світі, Бог збирається забрати і викинути геть. Ісус Христос прийшов в цей світ ради цієї цілі. Ми бачимо Ісуса Христа на сторінках Святого Писання в день, коли Він торкається прокаженого людиною, яку не мали права торкатися люди в Старому Завіті, в день, коли Він прощає гріхи перелюбниці, жінці, яка займалася проституцією, в день, коли Він прощає і умиває, і дає спасіння людям, які не мали шансу і можливості в цьому світі. Ісус Христос робив це все, ходячи по землі в ті дні. Але знаєте, що саме цікаве, що сьогодні Він є такий самий, Він є той самий. Він прийшов в цей світ, щоб простити твій гріх. Він прийшов в цей світ, щоб дати тобі щось, на що ти ніколи не зміг би ні заслужити, ні заробити, ні досягнути, ні своїми вчинками, ні молитвами, ні добрими ділами, ні якими іншими речами Бог прийшов сам і дав нам. Це цікава річ є стосовно християнства. Всі релігії, в принципі, в світі, будь-яка з них, які би ви не взяли, говорять нам, що ти мусиш зробити щось, щоб досягнути Бога. Ти мусиш пройти 10 пунктів якихось заповідей, ти мусиш виконати 5 пунктів якійсь іншій релігії. Ти мусиш зробити ще якісь кроки, щоб досягнути святості, праведності і неба. І не факт, що ти взагалі коли-небудь досягнеш цього спасіння і Божої благодаті. Але неймовірна річ є в християнстві. Навіть не в християнстві, а в Ісусі Христі. Ісус Христос не каже нам добиратися до неба. Ісус Христос сам прийшов з неба і дає життя вічне і прощення гріхів тільки через одну річ, як тут написано, щоб кожний, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. І що це означає «згинув»? Грецьке слово, яке пояснює структуру цього вірша, говорить, що згинув, говорить про постійне гинення, постійне страждання, постійне відкинення людини від Бога. Іншими словами, це слово говорить про пекло, про місце, де, на жаль, проведуть свою вічність дуже багато людей, які не довірили своє життя Ісусові Христові, який сказав, що «Я є дорога і правда і життя, і до Бога Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ісус Христос є єдина правда, Він є єдина істина в цьому світі, Він є єдина дорога, Він є єдине життя для спасіння, для життя вічного, для побожності і святості. І тому Бог не хоче, щоб ти йшов в пекло. Бог не хоче, щоб ти караний був за свої гріхи. Бог не хоче, щоб ти навіть ніс наслідки свого гріха. Ісус Христос вже це зробив для тебе. Він прийшов і помер на хресті за твої гріхи. І Він навпаки хоче дати тобі щось неймовірне, щось величне, щось, чого мріє і бажає сьогодні, напевно, мати кожна людина. Життя вічне, життя вічне. Бог створив нас з вічною душею. Ми, люди, ми розуміємо, що наше життя не обмежиться після нашої смерті. Після нашої смерті я розумію, що є життя. Є сьогодні тисячі фактів людей, які мали літаргічні сни, люди, які помирали клінічною смертю, які говорять, що після смерті вони відправлялися кудись, і їх несло, і вони бачили своє тіло, вони бачили своїх рідних, близьких, лікарів, людей, які стояли над ними, бачили їхнє тіло, і вони намагалися кричати і говорити щось тим людям, і вони їх не чули. І деякі з них бачили небеса, бачили рай, бачили Божу присутність, бачили святих ангелів, бачили Бога. І не хотіли б назад повертатися навіть в своє тіло. Таких свідчень є маса. І ви, напевно, знаєте про них. І інші люди бачили так само своє тіло, і їх тягнула інша сила. Вони відправлялися в інше місце, яке називається пекло. І по Божій благодаті вони знову повернули своє тіло, щоб прийти в своєму житті до віри в Ісуса Христа, отримати примирення з Богом і спасіння. І Слово Боже нам каже, що кожен, хто вірує в Нього, не загине, але має життя вічне. Слово Боже – це як Божа Конституція, Божа істина, Божа правда. Бог, який не може обманювати і брехати, в якому нема ні підступу, ні зла, ні чогось підступного. Бог говорить нам, що Він полюбив цей світ, і кожна людина, яка довірить своє життя Ісусові Христові, яка прийде до Нього в простій молитві, в зверненні і скаже: Господь, я розумію, що я людина грішна, я прошу Тебе, прости мене. Я розумію, що я хочу жити праведно, хочу жити свято, я хочу жити з тобою, але в мене не завжди виходить. Гріхи, які є в моєму житті, минулі гріхи, вони тяжіють над моїм життям. Я прошу тебе, прости мене. Я вірю, що твій Син Ісус Христос помер на хресті Голгофи за мої гріхи. І я вірю в Нього, я вірю в Тебе, Господь Ісус, і я приймаю Тебе як свого Спасителя. Війди в моє життя, дай мені життя вічне. Я надіюсь на Тебе. Знаєте, Бог не є нечутливий до наших молитв, до наших звернень. Кожна людина, яка звернеться до Нього і скаже: Господь, прости мене, Господь, спаси мене, Господь почує, Він дасть життя вічне тобі. Звернися до Нього сьогодні, в простій молитві, в простому зверненні. Бо знаєш, написано цікаво тут, що Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив. Христос не прийшов для того, щоб судити тебе. Він не прийшов для того, щоб дорікати тобі за твій гріх. Він не прийшов для того, щоб зневажити тебе чи висміяти. Христос прийшов для того, щоб спасти тебе, щоб взяти твій гріх. І Він, до речі, взяв його. Тому що коли Він помирав в страшних муках на хресті Голгофи, всі гріхи цілого світу, каже Писання, були покладені на нього. І Він ніс цей тягар гріха на собі, мого гріха і твого гріха. І Бог забрав мій гріх. Це неймовірна річ, це є радість, це благословіння, знати, що не я мушу бути картаний і мучений десь в чистилищі, якого нема, чи в пеклі в вічності бути картаний за свій гріх, але що Ісус Христос забрав його і дав спасіння. Отже, давай сьогодні помолимось з тобою простою молитвою, як ми молились перед тим. Скажи: Господь Ісус, спаси мене, прости мені мій гріх. Я вірю в Тебе, як в свого Спасителя. Я довіряю своє життя Тобі. Я вкладаю його в Твої руки. І я вірю в Твоє Слово, в безобманне Слово, правдиве Слово, яке говорить мені, що я можу мати життя вічне через віру в Твого Сина Ісуса Христа. Амінь.